Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, присутні. Ще перед виборами, коли нас обирали, всі, мабуть, дещо обіцяли своїм виборцям, позиціонували себе як депутати, які мають совість, розуміння законів, дотримуються законів справедливості, християнської моралі, послідовні в своїх діях. От, і за що нас обрали і нам довірили честь бути депутатом. Я вам хочу нагадати випадок, який був у одинадцятому році, до якого я був причетний. Коли я діяв в інтересах громади на свій розсуд, можливо, теж не зовсім правильно був закон виписаний, оскільки в інтересах міської громади я збирав гроші. А в законі написано, що якщо людина діє навіть в інтересах третьої сторони, а третя сторона громади, все рівно людина винна. І згідно закону мене визнали винним в корупційних діяннях. Ви пам'ятаєте, як в той час ви всі, тобто послідовні, чесні, справедливі, незалежно від, від, від якої партії, на випередки один одного звинувачували мене в тому, що я корупціонер, в статтях, на сайтах і таке інше. А я вам хочу нагадати одну різницю. Чим дана стаття зараз відрізняється від тої, що була два роки назад. Тоді закон не вимагав припинення повноважень депутата. Він змінився в цьому році. І зараз це вимагається. Але ж тоді все рівно ви ж не хотіли мене зрозуміти, не хотіли вийти з ситуацію, ви ж були принциповими. Ви всі говорили, що треба дотримуватися законодавства. І підготували проект про моє звільнення, проголосували. От, більше того, найбільша фракція в нашій раді, від якої це залежить голосування в раді, в своїй передвиборчій програмі вказала, що вони будуть боротися з корупцією. Хто читав програму, знає це. То я хочу вас запитати і сказати, а чому ж тоді ми не послідовні разом з вами в своїх діях? А чому ми в одному випадку захищаємо корупціонерів, а в іншому випадку навіть не корупціонерів, але згідно закону, якби підпадає під це, то ми голосуємо. А де ж тоді совість? А де ж християнська мораль, справедливість соціальна в кінці кінців? Чого у нас різні підходи? Від чого це залежить? Від кольору прапору, чи від того, з якої ноги встав депутат, чи, можливо, з якихось інших міркувань? На мій погляд, незалежно від того, під якими прапорами хто зайшов в міську раду, мають дотримуватися простих речей. Як мінімум бути справедливим самим до себе.
І якщо є почуття справедливості, не треба ламати голову, як голосувати. Якщо людина справедлива і е, чесна, то вона розуміє внутрішнім своїм баченням, як вона має вчинити і як вона має голосувати. То я от хочу вам ще нагадати, що я збирав гроші в інтересах громади, а даний громадянин, про якого стоїть питання порядку денного, заліз в кишеню до міської громади. Я так, я називаю речі своїми іменами. Поясню, яким чином. Тому що ми знаємо прекрасно, ми живемо в місті, яка реальна вартість квадратних метрів даного приміщення, яке було продане. Між тим, за скільки воно було продане, оце і є. Заліз в кишеню до міської громади. Тому що ту різницю громада отримала. А так людина зекономила для себе, чи для сім'ї, чи для когось, я не знаю. А те, що підміняти поняття, що закон про корупцію недосконалий, ви самі собі лукавите, дехто з виступаючих, тому що жодного відношення цей закон до прийняття бюджету не має, а ви просто підміняєте поняття. Таким, таким чином, вводячи в оману присутніх або тих, хто не розбирається в ситуації. Тому що ніхто мені зараз не доведе, з виступаючих переді мною, яке ж відношення має дане корупційне правопорушення до прийняття бюджету. От яке відношення має? Хіба що опосередковане те, що бюджет зменшився на вкрадені гроші? Тоді я це можу зрозуміти, що так зменшився, давайте ми його відрегулюємо в тому зменшенні. Але не в загальному. І не те, що хтось прийме бюджет, то він автоматично підпадає під дію цього закону. Я, шановні депутати, закликаю вас бути послідовними, розумними, поміркованими і не підходити вибірково до прийняття рішень. І тоді за вас люди ще раз проголосують, а не будуть плювати вам вслід. Вибачте за емоційність виступу.
Можно задать вопрос вам?
Дякую.
Подождите секундочку. Я... Юрий Леонидович, можно задать вопрос вам?
А він вже свою програму сказав.
Будь ласка.
Можно? Да, можно, конечно. Ну, вот я выслушала ваше выступление, и у меня э, возникает вопрос. Вот вы говорите правильно, нас выбрали по каким-то моральным качествам люди. Мы должны отвечать этим моральным качествам, но, во всяком случае, стремиться к этому. Я только не поняла одного. А что, э, ну вот чисто человеческий вопрос, что в городе других проблем у нас мало, которые мы поднимаем, и я, там, и многие другие. А почему вы начали э, свою деятельность именно со сбора, так сказать, э, каких-то податков с э, предприемцев? Вы знаете, вот честно признаться, я депутат, и я думаю, что, ну, наверное, девяносто девять процентов даже мыслей бы таких не возникло начинать свою деятельность именно с этого. Вот у меня чисто человеческий вопрос. У нас мы вам с вами обговаривали много всяких вопросов, и я не находила поддержку. Этот вопрос вы э, Взяли, так сказать, сами на себя, начали заниматься. Но я не понимаю, почему с этого надо начинать. Вот, ну, честно, по-человечески не понимаю. Вот объясните мне, пожалуйста.
Поясню, я це питання почав, будучи вже, якщо не помиляюся, сім місяців депутатом, а не з самого початку.
Ну, семь месяцев это не так много, ну и что?
А з самого початку було зовсім інше. Для себе я вивчив ситуацію взагалі, яка є, ну що я міг вивчити в міській раді. Дане питання, а ви пам'ятаєте, що з першого січня дві тисячі одинадцятого року був відмінений ринковий збір. І інші міські ради пішли іншим шляхом, тобто він був заборонений. Почали укладати договори з підприємцями і таке інше. А у нас чомусь це забуксувало. Як і забуксувало питання з Колібрисом, що не платив чотири роки при певній каденції е, орендної плати за землю. Тобто е, прості підприємці платять, а великі не платять, можна на цьому наживатися. Я це питання, як ви говорите, ну, е, е, цей, е, просто почав ні з того, ні з сього збирати. Я піднімав півроку на земельній комісії неодноразово. Дане питання обговорюється в інших комісіях, це бюджетних комісіях, можуть підтвердити люди, що воно обговорювалося. І лише після цього, коли е, не знайшло воно ніяких відгуків, а в той період, ви пам'ятаєте, що підприємець, який прибирав, відмовився це виконувати, не буду його називати прізвище, вам відомо, він відмовився. І якимось чином потрібно було врегулювати це, то я підставив плече тим підприємцям, і в такий спосіб я почав діяти. І хто це, і хто знає, як я це робив, вони мене не осуджують, а розуміють. Тому що ці гроші я собі в кишеню не ложив. Я їх перераховував на рахунок міської ради. А те, що я брав гроші звідти, то це на вивоз сміття, на е, замовляння машини асенізатора, щоб почистити туалет і таке інше. Ніхто не може звинуватити мене, що ті гроші положив в кишеню. Але закон написаний таким чином, що я дію в інтересах третьої особи. А третя особа – міська громада. Отак закон написаний. Ну, що я зроблю? Написаний і все. Були в мене варіанти. Знаєте, як ото кажуть, казати, це був не я і все інше, йти в отказ. І потім хай через суди доводять, що це так, що, що, що це було так. І вони б не довели б ніколи. А я не пішов тим шляхом, тому що я діяв відкрито, я знав, що ні в кого я нічого не краду. І совість моя чиста, про що я починав нашу розмову. Закон написаний таким чином, що в інтересах третьої особи. Уявіть собі, третьої особи, де написано, це якщо для, е, син для мами, як в даному випадку.
Но у девяноста девяти процентов депутатов даже мысли такой не могло возникнуть.
Дивіться, в інтересах третьої особи, син для
Она только у вас возникла.
Шановний головуючий, пора регламент соблюдати.
мами, син для дитини, розумієте? А я в інтересах міської громади, одинаково, не собі, а міської громади.
Вы меня не убедили.
Дякую.
<clears throat> Шановні колеги, ще хтось хоче виступити?
Та я пару слів скажу.
Наталя.